Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Дітки, пригадайте, з якою цифрою ми нещодавно з вами познайомились? Так, із цифрою чотири. Сьогодні я пропоную вам попрацювати із цифрою чотири та геометричними фігурами. Приготуйтесь до заняття, ми розпочинаємо. Перша наша гра, з яких двох чисел складається число чотири. Дітки, візьміть зображення одного кружечка і покладіть перед собою на нижню смужку. Тепер візьміть цифру, яка позначає таку кількість. Це цифра один. Знайшли? Поставимо зверху. Тепер візьмемо цифру три і поставимо поруч. Під цифрою три розташуйте стільки кружечків, скільки вона вказує. Один, два, три. Готово. Дітки, скільки всього кружечків ми виклали? Один, два, три, чотири. Так, покажіть цифру, яка позначає таку кількість. Це наша цифра чотири. Так, як ми бачимо, дітки, чотири складається із одинички і трійки. Разом це чотири. Приберіть все з поля. Тепер візьмемо два кружечки. Зверху розмістимо цифру, яка означає таку кількість. Це цифра два. Подумайте і скажіть, скільки іще кружечків нам не вистачає, щоб всього їх утворилося чотири. Так, іще двох. Ставимо ще два кружечки і позначаємо їх цифрою два. Порахуємо всі кружечки. Один, два, три, чотири. Отже, разом в нас знову чотири кружечки. Це два і ще два. Так, приберіть все. Тепер візьмемо три кружечки і поставимо на початок нашого рядочка.
Знайдемо цифру, яка позначає таку кількість. Це цифра три. Скільки нам не вистачає кружечків, щоб їх всього було чотири? Один, два, три. Одного кружечка нам не вистачає, щоб їх разом стало чотири. Ставимо один кружечок, позначаємо цифрою один і рахуємо, чи утворилась у нас разом група з чотирьох предметів. Один, два, три, чотири. Так, разом їх чотири. Три і один, разом чотири. Молодці! Розгорніть наші зошити, починаємо працювати в зошитах. Розгляньмо перше завдання. Дітки, у нас ліворуч зображені жучки, а праворуч схема така з цифрами. Нам необхідно зробити так, щоб у кожному рядочку стало чотири жучки. Так? В першому стовпчику позначено, скільки вже намальовано жучків. Отже, розгляньмо перший рядочок. У нас намальований один жучок, стоїть цифра один. Пригадайте, скільки не вистачає, щоб утворилося чотири. Чотири – це один і три. Так, намалюємо таких сонечок, як нам зручно. Один, два, три. Один сонечко був намальований, ми намалювали три. Обведімо цифру три. Порахуємо всіх разом, чи утворилася в нас група із чотирьох сонечок. Один, два, три, чотири. Утворилося. Розгляньмо другий рядочок. Намальовано вже два сонечка. Позначено цифрою два. Пригадайте, скільки не вистачає двійки, щоб стало чотири. Не вистачає ще двох. Домалюймо два сонечка. Один і другий.
Позначимо цифрою два. Ми домалювали два сонечка. Порахуємо їх разом. Один, два, три, чотири. Молодці! Наступні два рядочки виконайте самостійно. Розгляньмо наступне зображення. В нас зображені автомобілі. Порахуйте, скільки всього автомобілів зображено. Так, чотири автомобілі. Скільки тут зображено легкових автомобілів? Лише один. Так, дітки, він найменший з усіх машин. Скільки машин на малюнку спеціального призначення? Три машинки. Так, дітки, правильно. Три машини спеціального призначення. Машина, на якій цифри один, нуль, один – це машина рятувальників. Машина, на якій цифри один, нуль, три – це машина лікарів. І остання спеціальна машина – це машина, яка збирає і розвозить молоко. Яка з машин є зайвою на всьому зображенні? Так, легкова, бо вона перевозить лише людей, а інші спеціального призначення. Візьміть, будь ласка, кольорові олівчики ваші і розмалюйте зайву машинку, легкову. А зараз, дітки, відгадайте загадку. Має він три сторони і три кути. Без заминки назвати його зможеш ти. Що це? Так, трикутник. А ось таку загадку. Олівець Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Так, дітки, це знов ж таки трикутник. Візьміть, будь ласка, ваші рахівні палички і викладемо разом з вами трикутничок. Пам'ятаємо, що у трикутника три сторони і три кути. Ось такий трикутничок. Поруч я пропоную вам зробити трикутничок більший. Ось так. Використовуючи для кожної сторони дві палички.
Які фігури в мене вийшли? Трикутники. Скільки кутів у першого трикутника? Три. А у другого? Теж три. Скільки сторін у першого трикутника? Три. А у другого? Теж три. Значить, вони однакові? Ні, вони не однакові. Один маленький, а другий великий. Так, дітки, повертаємось до зошитів. Погляньте, дітки, скільки жирафів багато у нас на малюнку. Так, кожна із тваринок щось робить. Подивіться, що робить четвертий жирафа. Один, два, три, чотири. Четвертий жирафа. Він лежить, піджавши лапки під себе, так? Розфарбуємо його помаранчевим кольором. Четвертого жирафу. Ось так. Так. А що робить другий жирафа? Він стоїть. А третій рівнесенько стоїть, так? А що робить останній жирафа? Стоїть на двох лапках, розкинувши передні лапки. Так, розфарбуйте всіх жирафчиків. А тепер візьміть знов наші рахівні палички і разом з вами спробуємо викласти різні-різні візеруночки, фігурки. Повторюйте за мною. Всі сьогодні фігурки складатимуться із трикутників. Ось так один трикутничок. І до нього ще один. Погляньте на малюночок, що вийшло? Так, схоже на метелика. А ось так викладемо трикутничок догори дригом, так? Ось так. Посередині поставимо вгору паличку і від неї утворимо трикутничок. Ось так. На що схоже? Так, на кораблик. А іще один трикутничок розташуємо догори дригом, а інший звичним нам способом.
На що схоже це зображення? Так, на пісочний годинник. Пригадайте, яким чином ми з вами вже викладали ялиночку. Викладемо ще разочок. Один трикутничок розташовуємо вгорі, нижче інший, нижче ще один. Ось така ялиночка вийшла. Супер! Продовжуємо. Дітки, погляньте, в нашому зошиті залишилось лише одне завдання. Який у нас цікавий малюнок із геометричних фігур. Хто тут зображений? Так, курча і зайченя. Геометричних фігур багато. Є і круг, і овал, і трикутнички, і чотирикутнички. Так? Розгляньте дуже-дуже уважно. І пропоную вам заштрихувати прямими похилими лініями лише трикутнички. Знайдемо їх на зображенні і заштрихуємо. Тільки трикутнички. Ось так. Які ви вправні молодці! На цьому наші вправи закінчилися, та й заняття добігає кінця. Скажіть мені в кінці, з якою цифрою ми з вами сьогодні працювали? З цифрою чотири. Скільки предметів означає цифра чотири? Чотири предмети. З якою геометричною фігурою ми грали? Так, з трикутником. Дітки, я дякую вам за увагу. З нетерпінням чекаю фотографії ваших робіт. І кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!